Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про мою подружку. Про мою подружку я вам розкажу. От її нік. І, і треба писати на цьому от язику. Ой. Е, я дуже прошу, щоб ви на неї підписалися. І також м, підняли її актив. І дивилися її відео. Відео в неї таких дуже мало. Але прямо таких от там, де я зараз знімаю, то в них її дуже багато. Навіть є дві тисячі і тисячу. У мене таких переглядів ніколи не, ніколи не було. Ну, але я надіюсь, що у мене теж підніметься, як у неї актив. І щоб ви на неї підписалися. От нік. І на якому язику треба писати. Я нечайно написала не тот нік е, і все. Так що, будь ласка, підніміть її актив і актив, і підпишіться, і прилайкайте її всі відео. То тут буде нік. Я не знаю, який я вже цей раз говорю. І от тут тут нік, так що підпишіться.